Привіт, мої любі! Знаєте, сьогодні на проповіді я отримала відповіді на своїх два запитання, які, знаєте, хвилювали мене все життя. Це чому саме я прийшла в цей світ? Чому саме мене мати породила, а не когось іншого? Навіщо я прийшла на ці страждання? Навіщо я прийшла в цей світ взагалі? І що зі мною буде після смерті? Знаєте, я саме більше боялася смерті. Саме найбільше. А тепер давайте розбиратися. Із мільйонів сперматозоїдів прийшла, чому саме Бог обрав мене? Тому що, певно, я йому потрібна. Певно, саме мені він побачив ту свою дитину. Він вдихнув, дав дух мені, він вдихнув мені життя. Просто зробив тако, просто вдихнув життя у мене. Тому що я повинна прийти до Господа, я Божа дитина, яка повинна виконувати заповіді Божі, які Господь дав заповіді для всіх своїх учнів. Він хотів, щоб я стала учеником, Він хотів, щоб я стала донькою Його. І тому я зрозуміла, чому саме прийшла я. Чому я весь час жалілася, що в мене життя склалося так, що я постійно перебуваю у якихось, якихось випробовуваннях. Господь дав мені духа. І не дав духа унинія там слабкості, Він мені дав сильного духа, Він свого духа дав. Свого. І зараз, які випробування я проходжу, це те, щоб доказати, що я е, духом сильна, щоб я не піддавалася ніяким спокусам диявольським, тому що диявол нас спокушає. Диявол спокушав Ісуса Христа у пустині, коли випробовував Його. Він випробовує також і мене, посилає на мене якісь випробовування для того, щоб я відійшла від Господа. Тому я тепер розумію, що наскільки Господь полюбив мене, Він дав мені свого духа, і тепер я проходжу просто ті випробовування, які спокушає мене диявол, просто щоб забрати мене від Бога. І я щиро вдячна, що Господу, що Він саме мене обрав з мільйони тих сперматозоїдів, Він обрав саме мене. І друге питання, яке хвилювало мене, що буде зі мною після смерті. І в мене, знаєте, були панічні атаки, були сильні страхи всього. Я всього боялася, і я саме більше боялася смерті. Тепер для себе я зрозуміла, що смерть не така страшна, тому що смерть – це тільки тіло моє, яке старіє, воно умре, а душа живе вічно. І душа, якщо я зараз доведу Господу свою відданість, то я попаду до свого небесного Отця, а не до того звіра, що під землею. Тому смерть не страшно, тільки страшно те, що ми відійдемо.